Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – взаємозв'язок між різними органами рослини, рухи рослини. Рослини відіграють надзвичайно велике значення у природі. Це А для людини декоративні рослини приносять естетичну насолоду. А як ви думаєте, які асоціації викликають при слові рослина? Рослина – це квітка, дерево, повітря та кисень, трав'янисті рослини. Домів. Рослина росте, розмножується, реагує на зміни умов навколишнього середовища. Завдяки постійному обміну речовин і перетворення енергії для нормальної життєдіяльності рослині необхідні розвиток всіх її органів. Кожна рослина росте і збільшується в розмірах. Ріст рослин не обмежений. Корінь кінчиком росте до центру землі, стебло росте верхівково, а листки наростає від черешка. Розвиток. Якісні зміни, що відбуваються. Розмножуються рослини вегетативно частинами тіла та статево квіткою. Розмноження – це здатність організму відтворювати собі подібних. А тепер ми розглянемо основні властивості рослинних організмів. Накреслимо таблицю. А тепер розглянемо основні процеси життєдіяльності рослини. І перший процес – це дихання. Рослинам потрібен кисень для окиснення органічних речовин та отримання енергії. Наступний процес – це живлення. У рослин воно поділяється на мінеральне всмоктування розчинених мінеральних речовин через корінь та повітряне – це поглинання вуглекислого газу з повітря через листки, що ми можемо бачити на цій картинці.
Фотосинтез – основна ознака зеленої рослини. Фотосинтез – це процес утворення органічних речовин з неорганічних із використанням енергії сонця за наявності хлорофілу. Фотосинтез – це унікальний спосіб акумулювати енергію сонця з енергії хімічних зв'язків. На це здатні тільки зелені рослини, які виділяють при цьому кисень, яким дихають всі живі організми на планеті Земля. Транспорт речовин – це процес пересування неорганічних і органічних речовин від кореня та листків до всіх клітин рослинного організму. Це деревина та луб, ксилема та флоема. Вода з мінеральними речовинами надходить до рослин з ґрунту через кореневі волоски. Далі послідовно через клітини кори цей розчин надходить до судин провідної тканини, що знаходиться в центральному циліндрі. По судинам завдяки кореневому тиску вода та розчинені речовини рухаються по стеблу до листків. Цей напрям руху розчинів отримав назву висхідна течія речовин. Органічні ж речовини транспортуються від листків до стебла в напрямку кореневої системи. Рух цих речовин здійснюється спочатку по ситовидних трубках листків, а потім стебла. Потік органічних речовин по ситовидних трубках від листка до всіх органів називається низхідною течією. Отже, висхідна течія забезпечує транспорт неорганічних речовин по судинам, а низхідна течія – транспорт органічних речовин по ситовидним трубкам. Використовуючи ці знання, можна зафарбувати рослину у будь-який колір. Для цього потрібні тільки фарбники та біла будь-яка квітка. Троянди білого кольору можна зробити жовтого, червоного, синього та зеленого і жовтого кольорів. А деякі виробники взагалі роблять їх кольоровими. Подразливість – це здатність організму відповідати на подразнення.
Ростові рухи рослини пов'язані з навколишнім середовищем, світлом, силою тяжіння землі, тиском, дії хімічних сполук та вітру. Якщо корінь росте в бік дії сили тяжіння, то пагін в протилежному напрямку. Рухи рослини можуть бути пов'язані з періодичними змінами тиску всередині певних груп клітин. Фотоперіодизм – це фізіологічна реакція організмів на добовий ритм освітлення, співвідношення довжини дня та ночі. Фітогормони – біологічно активні речовини, які виробляються рослинами і завдяки яким відбувається робота різних органів. Домашнє завдання – опрацювати параграф двадцять. Бажаю успіхів у навчанні. До побачення!